Доброго дня, дорогі діти, батьки! Ми вас сьогодні вітаємо з нашим зайчиком-вуханчиком. Кажемо вам доброго дня і запрошуємо на наше заняття. А сьогодні у нас буде малювання. Ось наш зайчик-вуханчик маленький приніс нам ось такі чудові помідорчики, які ростуть на городі. Давайте ми їх роздивимося. Ось такі два помідорчики, подивіться. Один жовтенький, а другий кругленький. На зиму ваші мами і бабусі заготовляють різні салати, різні закруточки для того, щоб взимку було їсти. І сьогодні ми станемо для наших мам і бабусів помічниками. І ось у таку чудову баночку ми з вами заготовимо наші помідорчики жовті і червоні. Ось ми поставимо ось так малюночок наш, щоб вам було видно, і ми приступаємо до роботи. Нам сьогодні для роботи потрібно будуть фарби, ось жовтого, червоного і зеленого кольорів, водичка, підставочка з пензличком і ось такий листочок, який я вирізала у формі баночки. Приступаємо до роботи. Спочатку я буду в мою баночку складати помідорчики червоного кольору. Я беру червону фарбу, отжимаю пензличок і починаю малювати помідорчики. Вони кругленькі, я ставлю крапочку і ось так розкручую пензличок, і в мене виходить ось такий червоний помідорчик. Я хочу ще один червоний помідорчик, знов ставлю крапочку і знов починаю малювати ось такі круглі, круглі, круглі помідорчики. У мене в баночці їх буде багато. Я ось тут ще помідорчик один, спочатку крапочка, а потім пензличок розкручуємо. І у нас виходять ось такі смачні, круглі, соковиті помідорчики. Зараз я ще один помідорчик ось покладу. Я починаю з крапочки і поступово розкручую. Ось так, у мене буде ще один круглий помідорчик. Ось я наберу фарбочки і ще ось тут я хочу такий червоний, соковитий і круглий гарний помідорчик намалювати. Так, а ось тут я під верхом ще одненький намалюю. Ось такі у мене круглі помідорчики в нашій баночці. Смачні, смачні, смачні. Матусям і бабусям ми сьогодні помічники. Вимиваю пензличок Бачите, я промокую ось так, вимиваю, віджимаю. А зараз я хочу намалювати ще жовті помідорчики. Я беру фарбу жовтого кольору і починаю заповнювати, де в мене є місце. Ось такий у мене буде круглий, жовтенький тут помідорчик у баночці. Ось. А тепер я наберу ще жовтої фарби. І ось тут намалюю маленький помідорчик, де в мене місцинка є. Ось. І тут у мене буде жовтенький помідорчик. Помідорчики будуть у мене червоні і жовті, їх у баночці багато. І будемо зимою смакувати ці помідорчики. Ось я ще наберу фарби жовтенькою. Пальчиком я притримую листочок, щоб він у мене не сковзався і не їздив. І малюю помідорчики. Ось, дивіться. Ставлю крапочку і починаю розкручувати. Ось, і в мене пензличок ніби сам малює отакі круглі, смачні і соковиті помідорчики. Бачите? Так, набираю водички і ще один помідорчик у мене буде. Бачите, як у мене багато, багато смачних помідорчиків, і червоних, і жовтих. Ось, і останній ще маленький помідорчик у мене поміститься в баночку, ось жовтенький ось тут. Ось такий у мене помідорчик. А зараз я промию свого пензличка гарненько, відіжму водичку і наберу трошки фарби зеленого кольору. І намалюю те місце, де у помідорчика росте хвостик. Ось. І я намалюю на кожному помідорчику ось таку невеличку крапочку поставлю. Це те місце, де у помідорчика був листочок, де гілочка, де він ріс на кущику. І в баночці буде видно, що у нас саме помідорчики червоні, жовті, великі, маленькі, дуже смачні. Ось такі у нас вийшли помідорчики. Я закінчила свою роботу, промиваю пензличок, ставлю його в підставочку. І ось такі у мене вийшли помідорчики. Дуже смачні, соковиті. Ми з вами молодці, дуже гарно працювали. Я думаю, що ви отримали задоволення, отримали від роботи. Я з вами прощаюсь. До побачення. До побачення, малята. До зустрічі!